Добрый день. С праздничком.
Від матері до сина, від доньки до онуків дорогих, вітають квітки світлої батьківщини, шукають квітки радощів земних. Отільки квітка легко надихає на творчу працю, і гімн щомиті лине, в серцях і душах, що добро несуть. Найкраще вітання усім учасникам квіткового карнавалу.
Добрий день.
Ви нашу квітку сфотографували?
Шановна Україна, шановний Звягелю, сьогодні ми вшановуємо найбільше творіння нації. Незабрані відзначається величне і велике свято, а також свято шанування власне нашого міста і ритм нашого свята і в цілому нашого життя. Незалежну, яка є запорукою успішного культурного чали його заслуги перед людством, а саме могутня Київська держава. Українці існували споконвіку, вони існували і боролися, і стверджували свою незалежність. І 19-та сучасна історія незалежної держави. Ми сьогодні пишаємося і сумні події, але українці є не багато хто із нас пам'ятає березень 1990 про незалежність України. 28 жовтня 1990 року належить дати відповідь на найбільш актуальні питання сьогодення для будівництва процвітаючого майбутнього, які присутні тут. Ми дякуємо сьогодні нашому славному духовенству, яке у своїх молитвах наближає нас до великого духовного піднесення. Нами і в цілому у нас будуть складатися добрі справи. Я сьогодні у цей святковий день також хоч до Дня міста, до свята Лесині джерела подарували нам історію у вигляді зібранні багатьох дослідженських справ, які даровані нам для того, щоб ми могли читати і вчитися в історії. Я сьогодні хотів би особливо підкреслити, ви бачили, яка прекрасна домівку і в цілому свою батьківщину. Шановні мої друзі, я щиро і сердечно всіх в нас вітаю з Днем Незалежності та святом міста. Бажаю вам, дорогі земляки, щастя і достатку в кожній оселі, миру і злагоди. Нехай здоровими зростають сини і доньки на славу України, та віра в краще майбутнє не полишає нас.
Її.
Ми, українці, пізнали велику історичну істину. Тільки свобода врятує народ, тільки незалежність виведе його на ясні зорі і тихі води.
Значить, в наших виборах церква буде велике значення мати. Запросили цю церкву. Бачите? Це мені розказали, як цей блаженніший отбив Приліпка.
Істина ця живе у кожному українському серці. Мільйони людей утвердили її потом і кров'ю.
О, Приліпко поїхав до отця Олександра, о, потім приїхав отець, чи той блаженніший сюди.
Перемога над нацизмом стала всенародним подвигом, здійсненим в ім'я життя і свободи нашого народу.
Володимир Іванович, ви не тільки керівник підприємства, ви сьогодні бачили, яка прекрасна виставка і як вона була гарно організована для дітей.
Зараз стаємо в коло. Діма вам скаже, ви повторите. Тільки пісеньку. Потім назначаєте, поїдете полетіть. Одна хвилина боя всі, одну хвилину боя стаєте. Добре? Час.
Рідне наше місто, Новоград Ольги Петрівни та Петра Антоновича Косачів. Усі вони були охрещені в Преображенському соборі. Цей пам'ятний знак стане ще одним пам'ятним місцем в старовинному Звягелі, що пов'язане з Лесею Українкою, з родиною Косачів. Право відкрити пам'ятний знак надається міському голові Миколі Петровичу Боровцю та благочинному Новоград-Волинського приходу Української православної церкви.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих И спаси, Блаже, души наша.
Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его.
Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Обышедше обыдоша
Благословен грядый во имя Господне.
и умру, но жив буду.
Во имя Господне.
Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших.
Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Боже
Жарко,
да воссияет и нам грешным свет Твой присносущный.
воссияет нам грешным свет присносущный.
Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вся великом Господине Отце нашем, святейшем Патриарсе Кирилле, Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Гурии и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой украинской державе нашей, властях, воинстве и народе ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, и еже услышати Господу Богу глас моления на всех наших, и помилуй и милости Бога, и человеколюбец Бог, и сии Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Премудрость, слава Тебе, Христе Боже, і сестри. Сьогодні ці святкові дні Попраста Преображення Господнього, коли ми святкуємо не тільки велике свято Господське, але і велике державне свято, День Незалежності, День міста. Ми знаходимося на святому місці, хоча і сплюндрованому, на якому колись стояв Спасо-Преображенський храм. Святиня не тільки релігійного значення, але й національного, тому що, як можна прочитати на цій пам'ятній дошці, тут були охрещені відомі нам люди, Цей храм відвідували також такі знаменитості, як Тарас Григорович Шевченко, інші відомі постаті. Здавалося б, кому храм мішав. Але ми, згадуючи сьогодні ті події 35-го інших років, коли народ пішов за безумцями, тому що інакше тих людей назвати неможливо. Зруйновані були не тільки храми, але мільйони доль людей. Той механізм проїхався по них, кого в повному смислі цього слова цей механізм змолов, кому зіпсував душі, так що ми не можемо, відверто кажучи, по сьогоднішній день оговтатись від того будівництва до основання, а потім таке набудували, що ми зараз не можемо з цим будівництвом розібратися. Я маю на увазі в ідеологічному плані. Я хочу, які потрудилися, щоб подякувати їм, хто прилучився до того, щоб зробити цей пам'ятний знак. Напевно, це тільки перший крок для реабілітації цього храму. Напевно, наступний буде, я вірю в те, що, можливо, тут постане храм, той, якому прийняли хрещення відомі нам земляки, якими ми пишаємося. Я хочу всіх вас привітати з цими святковими днями, яких багато, які зібрались в один день, який ми святкуємо, щоб Господь, побажати, щоб Господь подав вам перш за все міцного здоров'я, кожному воно необхідно в вирішенні своїх питань, своїх поточних питань, виконанні служби, праці, хто де працює, щоб Господь подав вам мир, злагоду вашій сім'ї, послав свій мир, послав своє благодатне сяйво, яке осяяло святих апостолів, які сказали Господу на горі Фавор: нам тут так добре бути, що ми не хочемо назад нікуди йти, залишимось тут. Щоб оця радість ніколи не полишала вас в земному житті і в житті вічному. І нехай Господь Бог благословляє вас на всіх путях життя вашого. Святом вас вітаю!
Спасибо, спасибо, спасибо. Теж два слова хотів би сказати з приводу сьогодні важливої події. Час є, коли розкидається каміння, і час приходить, коли треба його збирати. Мабуть, то є не випадково, що у нашій історії, і так Святе Писання говорить, що нічого випадково не буває. І навіть злі справи, вони обов'язково мають певний позитив, бо з них беруться уроки. І я переконаний в тому, що, вивчаючи історію, беручи до уваги всі ті історичні події і ті періоди руїн, Святинь, архітектур. Вони повернулися зараз до сучасної України тим, що у кожному селі храми. Дуже добре, що сьогодні на цьому місці ми якби відновлюємо пам'ятний момент, встановлюємо надпис, щоб на цьому місці був храм, що тут відбувалися важливі події, це є важливий момент. Але дуже важливий момент є ще в тому, що наше покликання і всіх нас, і вінець наших зусиль – це побудувати храм у наших душах. Бо може бути багато храмів побудовано в місті, але коли там буде мало людей, але коли Слово Боже не скрізь буде чутися, а не завжди по Слову Божому буде облаштовуватися наші умови і наше життя, то це, мабуть, є теж не завжди так, як би хотілося. У великих помислах важливо відновити храм, я не хочу це говорити, але точно в певному етапі відновити історичний момент справедливості, а можливо храм – це справа, як Бог дасть, як говорить, так? Буде будівництво пам'ятних знаків, кроками впровадження духовності і християнської етики у школах, залучаючи дітей до Слова Божого, ми повинні наближатися до праведного життя і до справ духовно звеличених. І в цьому кожного із нас є велике покликання, і в цьому із кожного із нас повинна бути ціль. Спасибо, я хотів би подякувати сьогодні Валентину Андрійовичу вам, як основному керівнику цього проєкту, Подсадному Борису Володимировичу, подякувати Боровику Анатолію Пилиповичу. І саме хотів би найбільше подякувати Протору Олександру, який отут є, нашому краєзнавцю. Я говорив сьогодні, що наші краєзнавці за певний історичний час, за 6-7 років, багато зробили для того, щоб відновити історію, написати її і подати нам у тому підручнику. Ми 26 числа будемо робити презентацію історичного того зібрання. Ми запрошуємо всіх. Ми дарували цей підручник для чого? Історію, щоб її читали. Можливо, щось не так написано. Можливо, хтось дослідить краще, глибше і досконаліше. Ми тільки будемо дякувати, тому що історія повинна продовжуватися, писатися.
Запрошуємо вас взяти участь у спортивних змаганнях, а о 18-й годині на фортеці чекаємо вас на великому святковому концерті. Святом вас!
Это вы куда снимаете? Сюда снимаете. Нет, для карате или...
Так, десь зайдемо.
А? Десь буде?
Десь буде.
Я хотел, чтобы шашки там сняли.
Сейчас.
Пока не разбегутся.
У меня как раз внук в драке.
Я в локте.
Через цей поєдинок ще малі. Хорошо, да, привет. Сделай моего петуха. Он спиной к тебе. Он же сейчас повернется. Я...
Оба, оба, давай, давай. Ну, фронта, фронта ему. Вали, вали, о, ти що? Ну, малой, це серйозно. Лошадью ходи, лошадью. Ну, ох, ёперный театр.
Що думав?
Санбон!
В сказку попав, да? Добивай, добивай.
Наш прапор! Жовто-синій! Наш клуб! Самый сильный! Січ! Січ! Січ чемпіон!
Держіть. Оце фотка буде. Опа.
А Вадим?
На ту сторону. Вот так.
Чуть-чуть поплотнее, чуть-чуть поплотнее. Все.
Хорошо.
Внимание! Внимание!
Так. Кого не видно?
Так, еще раз.
Так, ще раз, чиз. Кого?
Твого роду я зернина Звягелю насучи, свято сонця великодно промені цвіті. Ти даруєш нам прийдешнє
Наготовила шашлики, жде мене.
Нормальний ход.
Я зараз
Одні тут ходять по праздники, а жінку на дачу відправити вас.
без шашликів. Ні, ні, то вони поїхали сьогодні сушити картоплю і готують шашлики. Все.
Та ви що? То у вас шашлик сьогодні на дачі?
Да.
Ви на вечір з ночовкою?
Та яка ночовка? Зараз поїмо, да прийдемо додому.
<laughs>